Є ризик, що навіть не усі християни це знали. Ось це покотська репродукція картини «Тайна вечеря». Оце Ісус, то апостоли, оце з гаманцем це Юда на фоні священної гори Покотців Мтело. Вони мають тут засідання. А ви знали, що Петро був найстарший з учнів, і вік його був приблизно 25 років. Решта всі були молодші. А Іван взагалі таке teen, 17-18. Оце от наші жорики. Who is the older?
This guy.
How old are you?
26.
26.
23. 19.
19. 20. 20. 25. 26. 26 самому старшому. І оце наша ударна команда, яка робить цілі, цілі проджекти. Ото табір на денний на горі робили, надувна горка, солодка вата, оці от всі штуки. Вони вже самі його збирають, самі рахують, скільки палок, що привезено, що не привезено, чи заряджений той спікер великий, той аніматор, той по солодкій ваті, той просто керує, щоб все нормально йшло. А інакше як вони в 30 чи в 40 будуть включатись в служіння? Коли тобі вже 30-40 і тебе називають за іменем по батькові, тобі не личить робити помилки, типові для пістонів до 20. Да, вони туплять, буває досить часто. Нічого, протупили, пофіксили і рухаємося далі. Але коли ти вже серйозна людинка, включаєшся в діла, які ніколи не робив по служінню, і робиш помилки, то ти будеш максимально обережно обходити якісь гострі кути, старатись не робити рішення, які призведуть до твоєї репутаційної просадки, бо в тебе вже є ім'я, а вони зараз це ім'я тільки собі будують. Тому то більше заклик такий, да, навіть до пастирів. Якщо отакої команди немає робочої, там одна сивочолість чи сивобородість, то щось не то. Христос інакше робив. Як мінімум, Христос робив інакше. Але зато церква рухалась куди? Вперед і вгору.